Всім привіт! Придбала собі з Аврори ось такі по типу апельсинові палички. Сьогодні хочу їх вам показати, подивитися сама. Чого це давно дивилася вже на AliExpress, хотіла такі замовити, але все щось якось не доходило. Все кидала-кидала в корзину, потім прибирала, потім знов кидала. Зараз нема в корзині, а це просто прийшла в Аврору і побачила ось такі палички і вирішила я спробувати. В чому переваги цих паличок? Що вони пластикові і їх можна стерилізувати за допомогою холодної стерилізації. Це дуже круто, це трохи допоможе вам заощадити, а настільки вони гарні, зараз подивимося, бо ціна їхня була зовсім дуже смішною. Я, чесно, не пам'ятаю знов тих цін, не запам'ятовую. Здається, десь близько 10 гривень, там приблизно плюс-мінус туди-сюди тих пару гривень. Ось така пачечка, доволі багато, велика кількість, багато в упаковці, так, і там 10 штук, довжина десь приблизно 10 сантиметрів. І що хочу сказати, зараз ми подивимося їхню якість, бо я зараз доторкаюсь і відчуваю, що щось з тими паличками не то. А що саме зараз будемо дивитись? І саме ось з цієї сторони, і все. Здається, вони потрапили мені абсолютно всі браковані. Зараз збільшу трошки, приближу, в макро вам покажу. Ось одна паличка більш-менш нормальна, а наступні, але все одно і та ненормальна. Подивіться, там є ось такий брак, коли їх там виливали з цього пластику, в якусь форму клали, потім діставали, то вийшла ось такий шматок від форми, залишився там пластик. Він дуже гострий, дуже неприємний і його там немає взагалі абсолютно бути. Я не знаю, хто там з AliExpress, можливо, хтось замовляв, то, дівчата, напишіть в коментарях, чи у вас була така ситуація, чи вам прийшли саме нормальні такі палички, бо подивіться, ну реально, вони всі такими паличками неможливо працювати, бо ми можемо себе поранити і вона не буде щільно прилягати. Подивіться, тут ось взагалі нереально, подивіться, дуже здоровий. Якщо так прикласти, вона й не прилягає. Хто перший раз буде робити манікюр, то не зрозуміє, що саме з ними не так. Так що ось така ситуація. Далі я ж, звісно, не хотіла їх викидати на смітник, бо я все ж таки хотіла таку апельсинову паличку і вирішила зробити такий лайфхак і взяти пилочку і просто підпиляти, як іноді добросовісні салони краси, хто не знав, колись так робили, не знаю. Я надіюсь, зараз ніхто не робить, то брали звичайні апельсинові палички і ось таким чином підпилювали, так, щоб спиляти вже використану частину, а не використану, ну, а там, щоб була чиста сторона, бо на апельсиновій паличці дуже добре видно, якщо вже нею користувалися, вона змінює колір, так?
Тож, так розповідали дівчата в салонах, які працювали, що таке там робили. Це дуже неякісні салони, я не знаю, це дуже смішно, тому що бо апельсинові палички коштують взагалі копійки, щоб прямо ж на такому ощадити, я вже не знаю. Далі я з двох боків її все ж таки підпиляла, там підгладила, підрівняла, більш-менш нормально все зробила, але все одно то не то, бо якби вона добре була вилита, там би була гладенька така поверхня, пластикова гладенька, приємна поверхня. А так вона трохи почухана від пилочки, але на працю то взагалі ніяк не впливає. Єдине, що треба буде добре їх стерилізувати і тримати так, щоб все ось те, що ви підпиляли, туди там промок стерилізатор і добре то все простерилізував. Але то, звісно, так і буде, бо ми ж не 2 хвилини робимо стерилізацію холодну, так? Далі хотілося б розглянути таку ситуацію, таке питання з приводу того, чому важко майстру працювати, робити манікюр вже після клієнту, так, і чи він не буде його робити. Якщо, звісно, клієнт зробить професійний манікюр, то не буде ніяких проблем. Але якщо клієнт не знає, як добре робити, як треба робити, або він зробив за 2 дні, або за 3 дні, так, манікюр, і каже, та я ось там недавно зробила, там 4 дні пройшло, ще нормально, можна так залишити і не робити того манікюру. Зараз я поясню, чому саме потрібен манікюр, бо дуже багато клієнтів питають, навіщо він потрібен. Ось подивіться на мої пальці, і тут був класичний манікюр в мене 3 чи 4 дні тому. Так, здавалось би, так, якщо подивитися здалеку, то там майже ніби нічого немає. Але якщо я там трохи, подивіться, підковерну, щось пошукаю, то я все ж таки все одно знаходжу. Я під макро зараз вам знімаю це і показую. Подивіться, через деякий час шкірка трошечки все ж таки відростає. У кожної особи, так кожної людини різна швидкість відростання кутикули. Але майстер навіть з вчорашнього манікюру може щось знайти, що підняти і що підшліфувати. Це буде потрібно для того, щоб як можна найякісніше зробити для вас покриття. Адже всі клієнти хочуть подалі зробити покриття, тобто зробити його під кутикулу, так, а не просто там промазати. І щоб це зробити, має дуже добре бути вичищено все під кутикулою і вільно має там проходити пензлик. Так? А якщо ви вже проходили декілька днів, то там вже починає трохи підростати кутикула, птеригій, так, і вже та кутикула під час зростання, вона просто заходить вже на нігтик, і таким чином далеко ми вже не зможемо підлазити. Навіть просто, коли ми, знаєте, ось тільки віддвинули саму ту кутикулу, так, і ще нічого, не зрізали, нічого не робили, почекали так 10 хвилин 15, все ж таки шкірку ми тут далі трохи відштовхуємо, і якийсь час вона стоїть саме на тій відстані, але через 10 хвилин вона трохи приспуститься. От спостерігайте, якщо ви цього не примічали і цього не знали, вона реально буде спускатися. Чому доказ цьому, чому майстри роблять, знаєте, що вони роблять? Ми робимо піддвигання знов кутикули тоді, коли ми от зробили манікюрчик, так, зробили зняття, зробили манікюрчик і просто наносимо базу, так? Після того, як нанесли базу, ми просто беремо і знову пушером віддвигаємо кутикулу перед тим, як будемо наносити покриття, так, як будемо прокрашувати покриття під кутикулу. Ось тому доказ, коли ми ось так штовхаємо кутикулу, вона ніби зараз віддвинута, далі стоїть, але через якийсь час вона туди назад здвигається, так, в цілому і за своєї анатомії, так, і спускається на низ. Тож все ж таки ми її ще можемо піддвинути. Як шукати ті шкірочки, якщо дивляться новачки, і що треба прибрати? Тільки що я віддвигала кутикулу за допомогою апельсинової палички і за допомогою пушерів. Ось тут квадратний пушер, до того був більш овальний пушер, я покажу вам його гравюру, яка то модель, а ось цей хочу трошечки підбракувати, це пушер від Stalexo. Якщо новачки зараз дивляться і шукають інструмент, це або апельсинова паличка, або той попередній, адже ніякий не ось цей пушер, він квадратний, бо він не працює добре по поверхні. Де широкий ніготь, то він буде працювати, де вузькіший, то він буде погано працювати, бо подивіться, один кут працює, а наступний кут не працює. Більш детальніше буде видно на мізинчику. Ось таким чином, новачки, майте на увазі, треба віддвигати просто кутикулу, щоб вона була віддерта. Хочу сказати, зараз на цьому моєму середньому пальчику майже взагалі немає ніякої кутикули. І це є складністю для майстра ще невеликою, але є. Бо все ж одно ось ці махрушечки треба прибрати, що я зараз прибираю.
Їх прибираємо, обов'язково зчищаємо, якщо то можливо, за допомогою пушера чи апельсинової палички, якщо ні, беремо ремувер, якщо ви робите комбі, то спилюємо за допомогою фрези. І саме ось ці махрушечки, ось тут дивіться, я вже показую, як пушер дуже погано працює, він один бік відштовхує, а другий бік, подивіться, придавлює на пальці. Тож можна буде працювати тільки лише одним кутом. І за цього він мені взагалі не подобається, саме цей пушер. Тому я його, скажімо так, забракувала, і він в мене служить, одна сторона гостра для того, щоб відклеювати наклейки від підложки, а друга сторона, щоб робити присипками якісь дизайни, так, якимись блискітками. То після нього мені треба підправляти і ось таким чином ще там далі піднімати кутикулу або цією апельсиновою паличкою, або за допомогою того кращого пушеру. В чому складності, якщо ось така маленька кутикула, ну, на мізинчику трохи побільше, ніж на середньому, то можна сказати, що не маленька, але вона так ще теж мала. І бувають випадки, що з такими манікюрами клієнти приходять і кажуть, що там майже нічого нема, бо руки там, наприклад, зволожені, помиті, але коли ми підсушимо то все і ковернемо ось так апельсиновою паличкою, то ми можемо знайти там багато, наприклад, ось такої шкірочки, яка в синусах заштовхнулася, підросла і біля бокового валика, і ми того не бачимо. Коли я віддвигаю кутикулу, подивіться, вона зовсім маленька, коротенька. Це видно, що вона зрізалася, але вона зрізалася зовсім недавно. І нам тепер по тому місцю ту маленьку вузеньку полосочку треба зрізати. Саме ось ту, що сама світленька і виділяється, та шкірочка. Дуже її добре видно на відео, дуже, якщо вдивитися, особливо на мізинчику, бо там трохи більша кутикула. І що ми робимо? Ми беремо ножиці і зрізаємо, так? Ось зараз один момент покажу той пушер, який реально нормальний і працює, і добре працює. Тут добре виточена форма. І ось вам ось ця гравюра, подивіться, яка модель пушера. Це теж пушер від Staleks, то я вам все ж таки цей саме рекомендую використовувати, або апельсинову паличку. З другої сторони ось такий топірець, скажімо так, сокирка така, топорик, який допомагає нам відчищати шкірки від нашого нігтя. Ось, і на чому ми зупинились? На зрізі. І коли майстер робить саме зріз, то ось таку маленьку кутикулу, дуже маленьку, не ось це, що я виковирюю зараз синуси, цього теж не має бути, ми маємо це все відковиряти або зрізати. Але перед тим, як зрізати, його треба дуже добре відклеїти від нігтя. Ось таку має маленьку кутикулу майстер, і він її зрізає, наприклад, за допомогою ножиць. Так, якщо буде апаратний манікюр, то буде легше, бо за допомогою шару вона буде зрізатися набагато швидше і то буде робитися набагато легше. Ось коли ми будемо працювати за допомогою ножиць, бо я працюю в основному ножицями, то будуть складнощі. Чому? Отаку кутикулу важче зрізати. Це неможливо зробити такий рівний, скажімо, одинаковий зріз. Зараз я нанесу ремувер і буду робити зріз, і ви побачите. Ремувер я змила, обов'язково змиваємо, не залишаємо, і тоді вже протираємо і робимо зріз. Дивіться, тут зовсім трішечки, я не дарма почала робити зріз на середньому пальчику. Здається, що там нічого немає, але коли я починаю, подивіться, працювати за допомогою ножиць, то я все ж таки знаходжу там ще кутикулу. Але якщо віддалити, виключити макро, то можна подумати, що там сьогоднішній манікюр. Так? В чому складнощі? В тому, що ось таким одним зрізом дуже складно робити зріз. І це, що я собі робила сама так манікюр, і більш-менш в мене вже рука набита, бо я вже не перший день працюю з кутикулою. А якщо новачки і не працювали так, і щось там собі позрізали, то воно зрізано такими собі ривками, там трохи відрізано, там трохи не відрізано. І, по-перше, це дуже погано і незручно, і довго зрізати, вирізати тими малесенькими шматочками. А по-друге, зріз має бути рівнесеньким, ось таким, щоб наша кутикула, коли буде відростати, щоб вона не бралася різними такими махрушечками і потім не стирчала ось так, як солома на стріхі. Так, <laughs> так, звісно, жарти, але так воно і є. Зробиш негарний зріз, і далі в тебе буде неякісний манікюр. Тут ніби воно все нормально, а тоді все розпушиться таке, все буде стирчати, некрасиво буде все виглядати. Ось таким чином я зробила разом з вами манікюр і розказала деякі аспекти. Далі перевіряються обов'язково під кутикулою, щоб там не було ось таких ось шкірочок. І якби були ті шкірочки під час нанесення гель-лаку, то у нас би було нерівне прокрашування. Також можна кутикулу зашліфувати за допомогою м'якенького бафу, але якщо працюєте фрезами, то за допомогою шліфовщика або м'якою такою фрезою, яка називається шарик з червоним поясочком. Так, ось такий манікюрчик і ось такі поради, такі винятки. Якщо вам відео було цікаве, ставте лайки та підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі.